Таємниця різдвяного подарунка. Чотири дні до Різдва. Розплющивши рано вранці оченята, Еллі побачила, що великий ведмідь досі спить навпроти неї під різдвяною ялинкою біля входу в барліг. Хрр. хропів він. Прокидайся, рофусе! погукала Еллі. Але ведмідь навіть не думав прокидатися. Раптом повз них пробігла маленька мишка. Може, вона знає, де живе зайчик Казі? Еллі допитливо рушила за нею по снігу. Миша Меллі та ясла. Еллі крикнула «Заждино!» Проте Миша навіть не думала зупинятися. Виписуючи зигзаги, вона мчала засніженою горою так хутко і моторно, що Еллі за нею ледве встигала. Тому вона лягла на животик, що сили відштовхнулася лапами і ковзнула слідом. «Юху! оце так швидкість. Побачивши, що Еллі наближається, миша теж лягла на живіт і вихляла між камінцями та брилами до підніжжя гори. Зрештою, вона перечепилася за камінчик, злетіла в повітря і зникла за невисоким кущем. Пригальмувавши в тому місці, Еллі побачила посеред снігу отвір Мишача нірка. Еллі тихенько заповзла всередину кучугури. Від входу вглиб вів довгий коридор. Еллі шмигнула ним і нарешті опинилася в маленькій нірці. Посередині стояв столик, а на ньому виднілося безліч маленьких дерев'яних фігурок віслюк, віл, пес і овеча отара. А ще жінка, чоловік і немовлятко. Будь ласка, не завдавай мені шкоди. раптом почула Еллі писклявий голосочок. Аж тепер вона помітила мишу. Та притиснулася спиною до стіни і дивилася на неї великими нажаханими очима. У лапках Миша тримала невеликий пучічок соломи. Не бійся, заспокоїла її Еллі. Я тобі нічого не заподію. Я шукаю зайчика Казі. Може, це ти? Миша з полегшенням замотала головою. Я Меллі і думала. Що на мене нажалілися косулі, і тому ти за мною біжиш. Щиро кажучи, я вкрала з їхньої годівниці трохи соломи вона потрібна мені для ясел. Для ясел? А що таке ясла? зацікавлено запитала Еллі. Про ясла вона ще не чула. Ну, ось це. гукнула мишка і показала на дерев'яні фігурки на столику. Допитлива Еллі подейботіла трохи ближче. Це стайня, пояснила Меллі. У ній живуть Віл і овеча Отара. А ще пес, який їх стереже. Однієї ночі до мешканців стайні навідалися гості це були жінка на ім'я Марія і чоловік на ім'я Йосип. З ними був віслюк. Їм більше не було де заночувати. Тієї ночі Марія народила малюка і назвали його Ісусом. А щоб йому було тепло і затишно, вони вистелили ясла соломою. Потім до них прийшли три волхви і пастушки привітати Ісуса з народженням на світ. Миша вистелила соломою половинки порожнистої гілочки та поклала на неї маленьку фігурку немовлятий. Еллі роздивлялася ясла з овечками, волом, псом, віслюком, чоловіком, жінкою і малюком. Яка гарна історія, тихенько мовила вона. Зайчика Казі ти не знайшла, однак тепер знаєш, що таке ясла, радісно вигукнула миша. А щоб Еллі більше ніколи не забула різдвяної притчі. Вона подарувала на згадку невеличку дерев'яну овечку. Дякую, люба Меллі!» – озвалася Еллі і сховала подарунок до наплічника. Вийшовши з мишачої нірки, вона помітила, що навколо вже стемніло, І вирішила пошукати зайчика казі наступного дня. Чи знайде вона його нарешті? Три дні до різдва. Вранці Еллі прокинулася з першими променями сонця. Вона була схвильована і занепокоєна ще двічі поспати і буде Різдво. Отже саме час знайти нарешті зайчика Казі. Вона поспіхом попрощалася з мишею і вирушила в путь. Незабаром Еллі опинилася на широченному засніженому полі. Де стриміло одне єдине височенне дерево? Дятел Еміліус і сніговий Янгол. Звідки лунало? Тук-тук, тук-тук. Подивившись угору, Еллі побачила над собою пташку. Та несамовито молотила довгим дзьобом по стовбуру. Червона шапочка на голівці підказала Еллі, що це дятел. Я дятел Еміліус, і я хочу, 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 щоб нарешті настало Різдво. роздратовано гукав птах. А я, лісова Соня Еллі. Доброго ранку. крикнула у відповідь Еллі. Дятел Еміліус припинив гупати і розгублено подивився на неї. Маленька Соня посеред зими? Як таке може бути? Ой-ой! Я від нетерплячки вже бачу привидів. Птах знову заходився молотити по дереву, потім змучено притиснувся до нього щакою, з'їхав зі стовбура та приземлився поряд з Еллі на сніг. Різдву вже час настати. Я більше не можу терпіти. стогнав він. Дятел лежав і розпачливо розмахував крильми. Кінець кінцем підстрибнув. І знову злетів на своє дерево. Здивована Еллі подивилася на те саме місце, де на снігу щойно лежав засмучений птах. Ти но, мерщій. гукнула вона. Ти Янгол? Янгол? Дятел Еміліус знову злетів з дерева і спантеличино розглянув відбиток на снігу. І правда, там, де він щойно лежав і розмахував кельми, тепер виднівся янгол. Оце так. Я мушу негайно спробувати ще раз, заверещав дятел. Еллі не встигла отямитися, як він знову гепнувся горілиць на сніг і розмахував крильми вгору вниз. На землі знову лишився відбиток у формі прекрасного янгола. Еллі теж закортіло спробувати, тож вона так само лягла на сніг і зарухала всіма чотирма лапами. Підскочивши, Соня побачила, що теж залишила по собі фігурку. Та що це таке? Твої відбитки не схожі на янгола, вони схожі на двох янголів. приголомшено крикнув Еміліус. Свята правда! Сонені чотири лапки залишили на снігу відбитки чотирьох крил. Як весело! Еллі з Еміліусом по черзі кидалися на сніг, а потім зачудовано дивилися на відбитки. Надвечір усеньке поле було вкрито янголами. Дятел і Соня гордо розглядали свої шедеври на снігу. А чому це ти не спиш? Раптом запитав Еміліус. Тому що я? почала була Еллі і злякалася. «Зайчик Казі!» Вона так веселилася, що геть чистісінько про нього забула. Ти не знаєш, де живе зайчик Казі?» запитала у птаха. Дятел Еміліус на мить замислився. Еллі здалося, наче спливла ціла вічність. І саме тієї миті, коли вона вже думала, що дятел, так само, як інші звірі, похитає головою, він усміхнувся. Потім кивнув і сказав Я знаю, де живе зайчик Казі. Завтра відведу тебе до нього. Ура! Еллі так зраділа, що поцілувала Еміліуса в дзьоба. і на мить їй здалося наче його червона шапочка спір'я зарум'янилася ще яскравіше. Так, завтра вона знайде нарешті зайчика Казі. Ура! Два дні до Різдва. Еллі поспішала за дятлом Еміліусом лісом і луками. Вона здолала пагорб і протислася між двома високими скелями. Вони опинилися в потрібному лісочку. Емілі усів на стовбур дерева і гукнув Ми прийшли. Еллі приголомшено роздивлялася, засипане снігом коріння дерев перед собою. Між ними віднісся кругленький отвір. Це вхід до нірки, до її нірки. Саме звідси вона почала свою подорож. Тут вона знайшла подарунок для зайчика Казі. Зайчик Казі отримує свій подарунок. Еллі крикнула, але Емілюсе, це моя домівка, а не зайчика Казі. Справді, оце так збіг. То виходить, що зайчик Казі твій сусід. Невже ти цього не знала? запитав дятел. Еллі похитала головою. Потім озирнулася. Усе навколо вкривав пухнастий сніг. Та вона ніде не бачила хатинки зайчика Казі. То де ж він живе? допитувалася Соня. Ну, ось, відповів дятел і показав крилом на вкритий снігом пагорб. Біля його підніжжя стояло маленьке іглу. Воно було таке біле. Що Еллі не одразу відрізнила його від навколишнього снігу. Не дивно, що вона його одразу і не помітила. Щасти тобі. гукнув Еміліус і полетів додому. Натомість Еллі зачудовано почебіряла до іглу. Підійшовши, вона побачила в стіні білі дверцята, на яких красивими золотими літерами було написано. Тут мешкає зайчик Казі. Відчуваючи, як заходиться серце, Еллі постукала у двері. Агов, є хто вдома? гукнула вона. Звичайно, заходь, заходь, запросив радісний голос. Наступної миті Соня почула стрибки, і зайчик рвучко розчахнув двері. На подив Еллі він був білосніжний. Лише очі сині, а плоский носик ледь помітно рожевів. Це ти, зайчик Казі, уточнила Еллі. Так, це я. І дуже цьому радію, усміхнувся господар. Зайчик допитливо роздивився червоний ковпачок у Еллі на голові, потім її довге пальтечко, і нарешті напхом напханий рюкзак на спині. Його очі дедалі більшали, і, зрештою, Казі прошепотів. Ти що? Санта Клаус? А хто це Санта Клаус? перепитала Еллі. Під час подорожі вона дізналася про колядки, різдвяні вінки, малюка і сусика, але про Санта Клауса Соня не чула. Ти не знаєш про Санта Клауса? То я тобі розповім. Санта Клаус носить довге пальто і червону шапочку, а на спині в нього велетенський мішок із подарунками. Точнісінько, як у тебе, радісно вигукнув зайчик. Еллі вражено розглядала себе. Зайчик Казі казав правду. Вона була вбрана в довге пальто, на голові мала червоний ковпачок, а на спині велетенський наплічник із численними подарунками Соня захихотіла і озвалася. Я не Санта Клаус, проте принесла тобі подарунок. Вона понишпорила в наплічнику і дістала звідти подарунок для зайчика Казі. Після тривалої подорожі він був трохи пожмаканий, але досі кутастий і схожий на кубик, пізноколірний, наче мінливий метелик і перев'язаний красивою червоною стрічкою. Зайчик Казі прочитав, що написано на причепленій до нього карці. Щасливого різдва тобі, зайчику Казі. Дякую, радісно сказав він. Це подарунок від тебе. І тоді Еллі зізналася йому, що знайшла подарунок перед своєю ніркою, розповіла про напружену мандрівку і різних звірят яких під час неї зустріла. Коли Еллі змовкла, очі в зайчика Казі аж сяяли. Ти справді шукала мене по усіх усюдах, аби віддати подарунок? Еллі кивнула. Тоді зайчик Казі обійняв її та гукнув Це слід відсвяткувати, А Еллі вже навіть знала, як саме. Один день до Різдва. Еллі і Зайчик Казі цілу ніч прикрашали її кубельце. Робили вони все дуже-дуже тихо, аби не розбудити батьків Соні. Це ж, мав бути, сюрприз. Коли вони впоралися, можна було святкувати. Нарешті, адже сьогодні Різдво, Різдво для родини Сонь. Еллі шепотіла. Прокидайтеся! Але її тато і мама глибоко і солодко спали. А як вони хропли, пф. Форкала мама. Гррр. Бринів тато. Еллі взяла пір'їнку, яку їй подарував Орел Арні, і полоскотала нею носики тата і мами. Апджі! Видала мама, Апчхи! видав тато. І тоді вони обидва прокинулися і приголомшено розвернулися біч. Яке гарне в них кубильце! Посередині стояла крихітна дерев'яна овечка, яку Еллі отримала в подарунок від мишки. Під нею викрашався різдвяний вінок від сови Пугу, і всі чотири свічки палали. Поряд сяяла квітка на гілочці святої Варвари, яку Еллі подарували кажани. Стіну прикрашала соснова гілочка від бобрів лапі та шлапі. На ній висіли дощик від ведмедя Руфуса, солом'яна зірочка від корови Кароліни і різдвяна кулька від оленя Конрада. Вони сяяли в променях світильника від чайки Арабели. А нижче Висів портрет Еллі, що його намалював лис Фрідо. Соня потягнула батьків на двір, і на пагорбі біля барлогу ведмедя рофуса вони побачили розкішно вбрану ялинку. Потім виявили сніговика перед своєю ніркою. Він був точнісінько такий кругленький, як Еллі вчив вовк. А поряд на снігу вимальовувалися відбитки. Схожі на янголів із великими крильми. Поки батьки Еллі дивувалися скарбам і красі в їхньому кубельці, та перед ним, донечка грала на різдвяній флейті, яку їй подарувала літня сарна, а зайчик Казі підспівував на все горло. Кокодіха, кокодіхо, Незабаром кокоріздво!» Це Еллі розповіла йому про колядку. Яку співав півник Гафі з корячим хором. А ще Еллі і Казі постояли на голові, а потім на передніх лапках, точнісінько, як навчила тюлени Хароза. і заспівали пісню, яку Еллі почула від олня Конрада. Дзень, дзень, дзвонику, дзвени, сховайте мене, дітки, від зимної зими, дверцята та відчиніть. «Всередину пустіть. Доспівавши, Еллі і зайчик Казі вклонилися. Мама й тато Соні гучно заплескали лапками. А тоді тато запитав Скажи ну, Еллі, де ти всього цього навчилася? І донечка розповіла їм про все, що пережила. Розповідь тривала довго, адже в ній йшлося про 23 дні та ночі. За які Соня познайомилася з різними звірятами і місцинами, а також багато довідалася про Різдво. Коли Еллі змовкла, на дворі вже стемніло. І ти все це пережила, тому що тобі вистачило сміливості віднести зайчикові казі його подарунок, похвалила її мама. Це справді цікавіше за зимову сплячку, додав тато. І батьки, пишаючись донею, міцно обійняли її. А тепер час розгорнути подарунок, крикнув зайчик Казі і узявся за доставлений пакунок. У ньому виявилася прекрасна скляна куля. Усередині віднілася помаранчева морквина. Коли зайчик Казі струснув кульку, навколо морквини затанцювала ціла завірьоха дрібних сніжинок. І тихенько задзеленчали дзвоники. Веселого Різдва. радісно пришепотіла Еллі. А тоді всі гукнули хором Веселого Різдва.